На чоловіка спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі Пола жорстоко напали цього ранку у каліфорнійському помешканні подружжя. За даними Associated Press, зловмисник побив 82-річного чоловіка молотком. Він отримав травми голови і тіла і зараз перебуває у лікарні. За словами речника Ненсі Пелосі, лікарі надають чоловікові чудову допомогу і прогнозують повне одужання. Нападника затримали. Білий дім видав заяву, в якій наголосив, що президент Джо Байден молиться за Пола Пелосі і засуджує будь-яке насильство. Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер назвав напад підлим вчинком, а лідер республіканців Мітч МакКоннелл сказав, що нажаханий та обурений цими новинами. До розслідування нападу вже доєдналися ФБР та поліція Капітолію. Достеменні мотиви нападника наразі невідомі, однак інцидент порушує питання про безпеку членів Конгресу напередодні виборів. Американські ЗМІ з посиланням на джерела серед правоохоронців повідомляють, що нападник викрикував «Де Ненсі?» і хотів зв'язати її чоловіка до прибуття самої спікерки Палати представників.